Доброго дня. І зараз спробуємо зробити е, мисочки е, воскові. Значить, е, взяли ось віск. Тепер я ставлю його в мікроволновку, цей віск. І далі включаємо мікроволновку на пару хвилин. В даний час на три хвилини. І спробуємо заляти форму мисочок. І ось віск наш нагрівся. А, дуже гаряча чашечка. І починаємо заливати. Далі я беру шпатель строительный і равномерно распределяю віск по всім ячеечкам. Той, що буде віск лишній, шпателем ми удаляємо зверху. Ну от і все. Далі чекаємо, щоб воно застигло. Ну що, пройшло приблизно <clears throat> хвилин двадцять, може півгодинки. І наш віск в формі застиг. Я використовував, бачите, таку ємкость для того, щоб як наливаєш, щоб не, не розливати по столі. Так, і тепер спробуємо, що в нас вийшло. Значить, достаємо. Ну, якщо бачите, да, лишнього тут воску немає. Все шпателем я убрав. Достаємо першу, будемо дивитися. І ось першу я достав. Якщо видно. Ось. Дуже гарно, без яких дефектів. Зараз для того, щоб не забирати ваш час, я достану всі і потім скажу, чи були дефекти. Ось я виняв уже п'ятдесят відсотків, поки дефектів немає. І ось я закінчив, сто відсотків виняв, на формі нічого не залишилося, і ні одної бракованої мисочки в мене не вийшло. Всі п'ятдесят, всі п'ятдесят вийшли гарні. Але попередньо я форму цю нагрівав. Значить, раніше, як я пробував нагрівати її на каміні, або строїтельним феном, або ще якось, були дефекти п'ятдесят на п'ятдесят. Але вийшов з положення таким чином. Нагрівав я її разом з воском в мікроволновці. Тобто вона стояла нагріта в мікроволновці. Тому весь воск пролявся до кінця цієї форми, до самої глибини.
І якщо бачите, мисочки получились качественні на сто відсотків. Це форма е, для сота Нікот. Е, Значить, купляв я її в прошлому році е, в інтернеті. Хто захоче, я не пам'ятаю адреси, заходите просто в Google поисковик, пишете "форма для е, мисочок воскових", і там їх висвітлюється декілька. Ну от, якось так. Будемо переносити лічинки далі.